Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Коминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на набогім сумнім перелозі, Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане, та кора удиває міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь тяжкий підіймай, І несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співати. Довгу темною нічку не видно, ні столю, ні на хвильки очей, зашукатиму зірку провідну я ладарку темних ночей. Так. Я, б... Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.